Притча «Повна банка». Професор філософії, стоячи перед своєю аудиторією, взяв п'ятилітрову скляну банку та наповнив її камінням, кожен не менше трьох сантиметрів у діаметрі. Насамкінець він запитав студентів, чи повна банка. З різних куточків аудиторії почулося «так, сповнена». Тоді він відкрив банку горошку і висипав її вміст у велику банку, трохи потрусив її. Горошок зайняв вільне місце між камінням. Ще раз професор запитав студентів, чи сповнена банка. Відповіли «так, сповнена». Тоді він узяв коробку, наповнену піском, і насипав його до банки. Звісно, пісок зайняв існуюче вільне місце і все закрив. Ще раз професор запитав студентів, чи сповнена банка. Відповіли «так», і цього разу однозначно вона сповнена. Тоді з-під столу він дістав кухоль з водою і вилив його в банку до останньої краплі, розмочуючи пісок. Студенти сміялися. А зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, що банка – це ваше життя. Камені – це найважливіші речі вашого життя. Сім'я, здоров'я, друзі, свої діти – все те, що необхідно, щоб ваше життя все-таки залишалося повним навіть у випадку, якщо все інше загубиться. Горошок – це речі, які особисто для вас стали важливими – робота, будинок, автомобіль. Пісок – це все інше, дрібниці. Якщо спочатку наповнити банку піском, не залишиться місця, де могли б розміститися горошок та каміння. І також у вашому житті, якщо витрачати весь час та всю енергію на дрібниці, не залишається місця для найважливіших речей. Займайтеся тим, що приносить щастя, грайте з вашими дітьми, приділяйте час вашій дружині або вашому чоловіку, зустрічайтеся з друзями. Завжди буде ще час, щоб попрацювати, зайнятися прибиранням будинку, полагодити і помити автомобіль. Займайтеся насамперед камінням, тобто найважливішими речами в житті. Визначте ваші пріоритети. Решта – це лише пісок. Тоді студентка підняла руку і спитала професора, яке значення має вода? Професор усміхнувся. Я радий, що ви спитали мене про це. Я це зробив просто, щоб довести вам, що як би не було ваше життя зайняте, завжди є небагато місця для безділля.